У нас тут перехрестя, роздоріжжя. Ми приїхали звітом знизу, щоб ви не заблукали. Є поворот туди, це на озеро, туди. Стовпчик для орієнтиру, ось він. А ми, якщо їхати звітом, можна ще по такому стовпчику орієнтуватись, не копати. Ось наша дорога. Заодно ще вам покажу рекреаційну зону, де можна відпочити, розвести багаття. Так, ми вже на території тої відпочинкової зони. Зараз вам невеличкий огляд проведу. Місточок. Так, ми поїдемо туди вниз по цій дорозі. Зона для відпочинку. Так, любий друже, відпочивай, але сміття після себе прибирай. Угу. Так, навіть дрова є, хтось залишив. Можна собі вогонь розпалити. Лавочка, вода навіть. Хтось залишив для наступних. Так, годівничка. Всередині туалет. Так, де ж наш туалет? Так. Не знаю, знак сюди показує. А туалету нема. <laughs> Не, я так розумію, туалет повсюду. Ясно. Туалет. Зараз ще зайдемо всерединку. Так. Увага, ведеться відеоспостереження. Так, що? Вже хтось щось тут. Столик. Велика лава. Ну, в негоду, я думаю, тут можна заховатись. Лавочки повідсувати, навіть поставити палатку чи зі спальником переночувати, віконечко. Такий невеличкий огляд відпочинкової зони. Так. Ось так. О, чути дятла. Десь він там долбить. Ще одна годівничка на горі. А, ось і пташка.
Ну а ми продовжуємо далі. Місце для сміття. Угу. Так.
Ой, я знаю, що гріх маю, пекло вогняне, що давала цілувати личко рум'яне.
Так. Хотів показати, як працює гортекст і пропитка для штанів. Ось пройшло 5 хвилин, я повністю занурився в струмочок. Штани практично не мокрі, хоч було до колін вода. Ну і взуття хіба зверху. Всередину навіть нічого не попало. Ось так. А ми їдемо далі. Звичайно, що гори — це підйоми, тут легких шляхів немає. Тут тільки вгору, вгору. Фух. Нам на цю горку задертися. Потім ще буде гора. Ну і потім будуть краєвиди панорамні на Трускавець.
У нас закінчилась вода, і вам рекомендую, якщо ви забули набрати або закінчилась, тут є струмочок гірський, де можна собі поповнити запаси перед підйомом. Я вже тут неодноразово набирав. Вода чиста. Ось тут невеличкий міст для орієнтиру. І струмочок пішов туди. Але я бачу, що цей струмочок буває дуже стрімким. Ось так.
І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона.
Якщо ви все ж таки вирішите піднятися,
Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
щоб побачити панораму Трускавця, Дрогобича і Борислава, то будьте готові
Мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги.
подолати немаленький підйом.
Мене є, мене є. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль?
До речі, підписуйтесь на мій канал, там про подорожі, гори, велосипед.
Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди І за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене є.
Нарешті ми добралися до вершини, ось вітряки. Якщо поїхати цією дорогою направо, можна попасти на Орів. Далі там іде Цюхів, оглядова вежа. Якщо поїхати до кінця до цієї дороги, тобто наліво, можна буде попасти прямо в сколи.
Не один втонув тут човен, та й не кожний вже втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Ледве спустились, але тормоза не хочуть тормозити. Тепер я вирішив трохи змінити свій маршрут. Ми виїжджали звітом, там іде ґрунтова дорога через ліс. Тепер ми поїдемо тудою, де вже нова дорога, яка була зроблена минулого року. Ось така дорога, частково гравій, ґрунт, все на купу, але дорогу роблять.
Тут є вказівник зимівки. Звідти ми спустились. Невеличкий шматочок ще ґрунтової дороги там. Ще попереду ґрунтували, далі там має бути асфальт. Вау! Тут все асфальт вже. Дуже добра дорога. Асфальтована вже почалась через ліс. У мене є відео, де ми їздили на вітряки. Ще не було дороги. Зараз у нас дорога є. Силочку також на відео попереднє лишу в описі.
І як яскраво світить сонце, як довго й дружньо ми прожили. І ось прийшов час знов. Бога нема, рая нема, пекла нема. Використовуй свій шанс. Чекає земля, можливість одна, диви не прогав. Порушу лінивий баланс. Там війна, там війна, там війна, невиліковні хвороби на території, що ми звикли вважати райськими. Nice to meet you, фальши ліки, мертві діти, злі каліки, курва. Там труп, там бомж, там не вовчок, а скажена собака кусає дитину за бочок. ЗМІ, злі, всі в сні пластикових тіл, пластиковий світ, тупа порожнеча, власно, це є ми. В океані сміття, на екрані сміття, в головах сміття. І дитина, відсутність культури.